Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішню тему відео хотів би з вами обговорити VFR 800 2004 року. На ньому я встиг за 2 місяці проїхати 3000 км, не знаю, багато, не багато. І давайте все-таки вам розкажу, <laughs> скільки коштує купити такий уживаний мотоцикл. Порівняю з тим, що я мав. Почнемо з того, що коли я його купив, то я вже в нього вклав великий сервіс, бо мотоцикл сам по собі в дуже гарному стані. Ну, візуально не паданий, не битий, не крашений, все плюс-мінус класне. Один із самих найкращих хондовських спорттуристів, і сьогодні я б хотів би з вами поділитися своїм досвідом володінням цим мотоциклом. Я купив уживаний мотоцикл, купив його в Польщі, ним володів поляк протягом 9 років. Здається, мені другий володар в Польщі, а скільки було в його володарів там до стягнення до Польщі, я не знаю. Всі ми повинні рахуватися з тим, що старіші мотоцикли треба буде ремонтувати, коли купляємо. Хоча це перша Honda, в яку я прям так вкидував, вкидував гроші, бо то, що перед цим я купляв Hornet, купляв CBF-ку і там мінімальний сервіс робив, там виміна клоцків, тобто колодок, там ущільняча лагів, тобто вилки. І, в принципі, це всі сервіси, які я робив на мотоциклі. Ну і заміна масла, фільтрів, ні? Але от ця машина в мене дуже-дуже-дуже пососала трошечки каси. Почнемо з того, що коли я його купляв, чого я його взагалі купляв, візуально, як бачите, пластики, все не бито, накрашено і якби оригінально, класно, бомбово. Але чому цей мотоцикл сам по собі є дуже дорогий для мене, принаймні, був після закупу? То почнемо з того, що як я проїхав 3000 км на ньому, я спотикався з проблемами електроніки. Що я на ньому зробив? Я коли купив цей мотоцикл, перше, що я зробив, це повний сервіс, поміняв опони, поставив Michelin, Pilot Road, по-моєму, п'ятий. Пізніше тормозні колодки поміняв, в ложиско головної рами, тобто руля, тому що було сильно било в руль при великій швидкості. І ущельку альтернатора, ущельку там, де масло, тому що вони вже підтікали. І це, в принципі, весь сервіс. Ну, плюс діагностика, діагностика, чистка, не чистка. І далі я на ньому катався, все було б типа класно. Хоча це вже був сервіс тако на 4000 злотих, 400. Потім проблема, з якою я зустрівся, це під час їзди в мене попросту відлетіла перед, електроніка. Часи не показували, не спідометр, не тахометр, нічого. Тільки час. І якщо я керунки показував, то вони мругали на панелі, але більше нічого. Спереді так само передніх фар не було, поворотників передніх не було, задні працювали. Розібрав, подивився, всі костки чисті, але додатково їх прочистив, костки проблем не було. Ну як не було, вони не дуже гарно виглядали, але принаймні працювали. Доліз до предохранителя, він знаходиться під цим от пластичком.
І коли до нього доліз, то якби подивився, він згорів. Чого він згорів, не зрозуміло. Поміняв, поставив з десятки на 15, і ця проблема якби не поверталася. Це така перша вада, яка була після сервісу. Потім друга. <laughs> Потім зробив я велику трасу. Ви можете подивитися на моєму каналі, є 600 кілометрів Копарка Долорес. Це друга траса, яку я зробив на цьому мотоциклу. І в кінець цієї траси в мене попросту вмер альтернатор. Ну, я не знав, що вмер альтернатор, але попросту суть в чому, що я вже під'їжджаю такий додому, і я попросту в мене вмирає, глохне мотоцикл, не зрозуміло чого. Пробую його відпалити, ну, стартером нажимаю кнопочку, не відпалює. Ну, якби акумулятор сів, не сів акумулятор, не знати чого. Пробую його, якби, щоб мене попихнули, і завести його, він заводиться і зразу гасне. Провіряю вольтаж, дивлюся, в мене немає ладування на акумуляторі. Зарядив акумулятор, на акумуляторі можу їздити, але получився в мене такий електромотоцикл. Пізніше добрався до проводів, які знаходяться, до речі, під цим от пластиком альтернатора. І що вам можу сказати? Проводи, мало того, що костка була вирвана, і проводи між собою поспавані напряму, це не є погано, це є класно для цієї моделі, так має бути. Але в чому суть? Розрізав ці проводи, пробив їх на масу, і всі, всі просто піщали на масу, було пробиття, тобто замикало. Альтернатор пішов до виміни. Завіз його до механіка, виняли альтернатор і сказали, що тут старий власник всадив якийсь китайський. Тобто він вже горів раніше, і тут всадили китайський, його регенерувати не було сенсу, то прийшлось купляти новий альтернатор. Це другий сервіс, з який я зіштовхнувся. І одразу ж після цієї проблеми я так же само зробив повністю тут електричку. Більшість втичок було викинутих, і всі провода, які можна, які залицяно напряму якби між собою попаяти, то вони були попаяні, заізольовані і без різних цих косточок. Що не є погано, я в принципі теж так само дивився багато опінь про цей рочник, про цього мотоцикла в інтернеті. Так, власне, лікується більшість проблем цього мотоцикла. І єдина вада, це якби щось зіпсулося, і ти якби маєш костку, яку роз'єднуєш і можеш пробивати, чи працює ця запчастина, чи не працює, то це єдиний мінус, що тобі просто прийдеться провода знову різати, щоб це перевірити. Але маю надію, що нічого не буде ламатися. І це, в принципі, за 3000 кілометрів єдині проблеми, які я з ним зіштовхнувся. Давайте продовжувати. Тепер, коли ми пройшли цей такий званий сервіс, ну, тобто опони нові, тормоза нові, ложиско – це підшипник головної рами, головного руля, не знаю, як це називається. Я взагалі далека людина від механіки, і більшість тут справ робив мене механік, який займається, власне, мотоциклами. Дуже хороший, але старий мотоцикл, тим більше, коли якийсь стояв, це є старий мотоцикл.
Ну і, собственно, до чого я веду? Після цих всіх сервізів, давайте порахуємо: нові опони, нові тормоза, новий підшипник, новий альтернатор. Що ще було? Нове масло, нові ущельки, ущелька на альтернатору два рази мінялася, нові фільтри. З того, що я вспомнив, це хіба все. Ну і нова це, і лютування проводів між собою, витискання косток, які, ну, тому що деякі проводи в костках просто вилітали, воно дивилося дуже-дуже-дуже погано. Це треба було привести до порядку. Після цього всього сервісу, в принципі, мотоцикл працює зарумбісто. Що тут ще треба було би зробити при такому вже післясезонному сервісі? Це регулювання клапанів. Вона, в принципі, вони роблять класно, тільки було би краще перевірити, бо якщо тут такі чуда робилися, як там силікон, ну, був силікон на ущельках цих, чого я їх міняв перший раз, був китайський альтернатор всаджений, то треба було просто перевірити після того майстра. Але це вже після сезону, так як мотоцикл, в принципі, їздить класно. Тобто в мене нарікань по мотору немає. Друга вада, яку я зустрів тут, ну, під час їзди, не зустрів, це то, як тут зроблені видих. Видих тут, ну, тримається на соплях. Більшість цих обейм попросту вже настільки старі, що я думаю, якби я хотів би зняти банку, щоб там внутрянку поміняти, щоб трошки покращити звук цього мотоцикла, щоб звучання було, бо я б не хотів би оригінальні банки забирати і там ставити якісь кастомні. А от, власне, мені подобається, як вони виглядають, тільки єдине, що хотів би трошки збільшити його якби звук, щоб він був більш такий басистий, голосніший трошечки. І так само не пробивати там щось, чи вирізати там каталізатори, припустимо, а просто змінити наповнення тієї банки. Для цього її треба зняти, розрізати, змінити ту середину цієї банки, та потім заспавати і поставити на місце. Але в чому проблема? Що якщо ми знімемо ці банки, я боюсь, що попросту вся ця фігня розсипеться нахрен. Треба буде це все познімати, нові обеймі подавати, поскручувати, і тоді воно, ну, там нові резиночки, не резиночки, і тоді воно буде просто пушка. Це єдине таке нарікання, що ще тут би не мішало зробити. Вибачаю, що мотоцикл не помитий, тому що погода, були дощі, зараз нарешті сонечко вийшло, і би не завадило його помити, але то такое. То такое, дойде до цього черга. Що можу сказати в порівнянні до тих мотоциклів, які... Ще такий один мінус в рочнику цього мотоцикла, це, як бачите, тут є захист ослона від того, щоб на тебе там якби не капало масло, не масло, але воно тут страшно все стікає на низ. І це якби з зірочки, з цепі масло бризгається, ну ти смаруєш цеп, да? Воно на цепі остається, коли ти їдеш, воно раз страшно тут розбризгується на підножку, на цей пластик, він завжди засраний, на цю центральну підножку воно завжди постійно засране, і це прям таке напрягає мене на цьому старшому вифіру. Але відносно їзди, то нарікань немає. Мені трошки було тяжко привикнути до габаритів мотоциклу, до ваги мотоцикла, бо я їздив на нейкедах, так званих міських мотоциклах, Хорнеті, на ЦБФ-ці, то ну, просто пюрка, велосипеди в порівнянні з вифіром.
А VFR, в свою чергу, вже, ну, машинка така потяжкіше, і до неї треба привикати. І, наприклад, все, що я вмію зробити на тих самих, опять же, нейкедах, то на VFR я це повторити, ну, не кожну фігню можу повторити. Але сама по собі їзда по прямій, там, в повороти, не повороти. Дуже, до речі, незвичайно брати повороти і сцикатно, там, де я, наприклад, на звичайних тих самих, опять же, нейкедах можу там заходити в поворот 110-120, то на ньому прям реально сцикатно, бо то, що мотор фавку йде, і воно трошечки по-інакшому відчувається, коли ти входиш в поворот, і в мене <laughs> завжди йде скидання швидкості, але я думаю, що це справа призвичаєння. Тобто я якщо привикну, то буду трошечки краще і швидше заходити в поворот. А це навіть, мабуть, по шині буде видно, що <laughs> скільки я не беру в поворотах. Типа робоча зона до сюди. Ну це, ну, прям, прям, прям печально. Що коли на нейкедах в мене була робоча зона теж не максимальна, прям до сюди не ложив до отметки, але все рівно набагато більше. Але, ну, зато безпечно. Скажу вам так. Може, трошки смішно, зато безпечно. Ну і якось так виглядає наразі ситуація з VFR-кою. 3000 км на ньому проїхано після закупу. Не є багато, не є мало. Є люди, які набагато більше проїжджають, набагато менші терміни. Але в принципі скажу вам, що загалом мотоциклом я задоволений. Ну, от, від їзди і так далі. Цікавий досвід, дуже цікаво їздити на більших швидкостях. В тих самих нейкедах, це коли ти їдеш більше 170, це вже попросту страх з моїм зростом. А от на ньому 170, 180 і вверх відчувається зовсім по-інакшому. Аби ти бачив дорогу, то ніякий вітер тобі не мішає, нічого. Просто пушка. Які в мене були плани на мотоцикл? Почнемо з того, що я на початку, коли його купляв, думав, що познімаю ці всі пластмаси, пластики, і заклею їх якусь класну таку ярку фолію. Може, з якимось принтом, може без принту, може просто якийсь такий хамелеонний кольор. Але, знаєте, я настільки привик до цього червоного, і тим більше вони повністю оригінальні пластики, якби були там поцарапкані, не поцарапкані, тоді б мало би сенсу. А так як вони не царапані, не биті, не крашені, не лежали, то вирішив все-таки оставляти так, як є. Але що я ще закину по-любому бабки, це вихлоп. Буду, мабуть, банки перероблювати на середину, так як я говорив раніше, і ущільнювати повністю всі труби, щоб там все було чики-пуки, все гарно виглядало. А так, в принципі, то що сервіс, там масла, фільтра, бла-бла-бла. І цю всю ерунду буду робити по ходу діла, ну, тобто на біжонцо, на ходу, як це говориться. А так, в принципі, йому зараз нічого не бракує. Мотоцикл прям пре. В кінці сезону ще клапани зроблю і буду просто насолоджуватись від їзди. Ну що вам можу сказати? Дякую за перегляд. Залишайтеся зі мною на каналі. Якщо ви не підписались на нього, то підпишіться, будь ласка, це мене дуже сильно мотивує розвивати цей канал і записувати новий контент. Ну і на цьому, в принципі, все. Всім щасливо, перемагайте!